Сьогодні зібралися на вручення допомоги від благодійного фонду Петра Порошенка, який надає вже з початку повномасштабної війни нашим бригадам велику-велику допомогу, яка допомагає нам у нашому ділі, в нашій справі та для перемоги над ворогом. Сьогодні саме наша бригада отримує автомобільну шину для наших «Хамві». Це дуже проблематичне питання в Збройних силах. Це дефіцит. Бойові підрозділи виконують завдання саме на цих марках також. «Хамві». Це доставка особового складу на свої позиції або якісь городські штурмові дії. І ці шини є тільки в наявності в Сполучених Штатах Америки. Нас на Україні їх не ізготовляють. Це набагато кращий зразок, ніж совкові УАЗики або ГАЗ-66 такого типу марки. «Хамві» – це краще.
Ми зібрались сьогодні, по-перше, побачити один одного насправді, тому що дуже багато партійців, волонтерів, добровольців, які так чи інакше дотичні до фонду Порошенка, до справи громад, до братів по зброї, збираються незалежно від того, яка це область: Донецька, Луганська, Харківська чи Херсонська, збираються, щоб побачити, щоб поспілкуватися. Це наше місце таке сили, будемо так говорити.
Це ж ви наша харківська команда, правда, хлопці?
Так точно, депутат обласної ради.
Депутат Харківської обласної ради від Європейської солідарності. З перших днів на війні. Дякую за допомогу. За допомогу дронів ми можемо вираховувати орків. Хотілося сказати інше слово, але цензура не пропустить. Вираховуємо, коригуємо і робимо багато добрих руських, хороших.
Брати по зброї, брати по зброї, в тому числі з 93-ї бригади, разом, об'єднавшись, б'ють ворога. Так що своїх бачимо в кожному фактично підрозділі.
Все необхідно на фронті насправді. Немає якихось речей, ну крім якихось банальних, типу провізії, напевно, чим зараз забезпечені. Все інше, будь то автівки чи то коптери, зараз вкрай необхідне. Квадрокоптери, у свою чергу, здійснюють роль розвідки, коригування артилерії, а також ураження живої сили противника.
Ще дрони, які ви нам передавали минулого разу, ще працюють. І да, нищимо ворога, бережемо.
Серйозно? О, ви молодці. Важко знайти більш достойної людини, яку ми можемо передавати зброю перемоги.
Яка може просрати Мавік.
<laughs> Так?
Насправді зараз так, такі коптери відіграють велику роль. Зараз скільки є зведень Генштабу, наступ на Авдіївку, наступ на Макіївку Луганської області, наступ на Синьківку Харківської. Ось такі дрони вирішують дуже-дуже багато роботи. Так, вони не вічні, вони мають здатність закінчуватись, інколи їх збивають, інколи РЕБ працює, але вони показують величезні результати. Ті всі відео, фото, які ви дивитесь в інтернеті, знищення ворожої техніки, от майже всі вони зняті ось на такі мавіки.
Я командир 79-ї бригади, командир роти Ремонтної роти батальйону логістики. На даному у нас машина шиномонтажка, яка дуже зручна в наших користях. На цьому агрегаті в нас йде роззувка, перезувка колес легкових. Тут ми на цьому агрегаті в нас происходить балансировка колес. А на цьому агрегаті в нас происходить грузові. Грузові ми можемо також перезувати КАМАЗи, МАЗи, КРАЗи. На цьому агрегату ми зможемо перезувати повністю всю техніку. У нас є прибор накачки грузових, легкових, донкрати, подушки. В принципі, в цій машині є все для того, щоб ми в подальшому працювали. Зараз в нас бригада закупила, але вона не виїзна, шиномонтажка теж є, але вона стаціонарна. Звісно, по времени це намного довше. Того, що, виходить, поки до нас люди приїдуть, поки перезують, поки уїдуть, поки поставлять на свою машину. Це все время. Время в нас зараз немає. Нам треба працювати. Так, у нас з'явилася така шиномонтажка, на якій ми зможемо виїхати в будь-яку точку, куди призначено буде. Ми там на місці перезуваємо, балансуємо, вставляємо, і машина поїхала далі виконувати своє бойове завдання. На даний період дуже часто ми перезуваємо машини, то що машини їздять по передку, там осколки, ріжуть колеса, пробивають, робота постійно є. Так що в нас нема такого ограничення, як місяць-два, круглий год, 24 на 7.
Честь, слава і велика подяка воїнам Збройних сил, воїнам десантно-штурмових військ, воїнам 79-ї бригади. Слава Україні! Покажіть мені ключі. А як? Без ключей машина не їздить.
Помінялися.
Ну, все одно без подарка не відпустимо.
Ій, клас!
Якщо хтось думає, що можна афішувати якусь допомогу і не передавати її, то дуже сильно помиляється, тому що насправді можна все перевірити, побачити. Крім того, і найпростіше можна запитати у хлопців безпосередньо. Кожен виїзд фонду Порошенка або Справи громад, він супроводжується фото, відео, де вказується, кому підрозділу, що передано. А так як в нас зараз майже вся Україна воює, то в кожного є друзі, знайомі, родичі, які перебувають в тому чи іншому підрозділі. Зателефонуйте і банально запитайте, чи приходила ця допомога, чи ні. Ні, то поїдьте степами Донбасу чи Херсонщиною і подивіться, чи їздять дафи, чи є ці банно-пральні майстерні, чи дійсно працюють мавіки з логотипом фонду Порошенка на них. Це все працює, це все є. Якщо потрібно комусь ще лишній раз Про це говорити. Добре, я скажу. Допомога приходить, розподіляється, і ця допомога дійсно працює на фронті. Я, як військовослужбовець, який вже майже 10 років знаходжусь на службі в Збройних силах України, можу це підтвердити.
А хто у вас найбільше тортики любить?
Кто любит? Все любят. Сладкое, блин, всегда. Ну, не хватает сладкого.
Тут не можна дістати ніде, да, київський торт?
Нет, нет. То бишь это реально спасибо, это подяка. Так что будем сегодня праздновать приезд Петра Алексеевича.
Хто у нас за тортами перший? Прошу. Найкраще. Ми з Ігорем шлемо вам вітання з Донецької області. Відчуває Ігор себе добре. Бачите, ми його підгодовуємо київськими тортами. Додатково дали ще автошиноремонтну майстерню, якою знаходиться в його підпорядкуванні. А насправді ви можете пишатися своїм сином. Слава Збройним силам, слава Україні, слава 79 і слава 79-й бригаді. Одне з найкращих.
Правда, сказав Петро Олексійович, що черга за тортиками найбільша.
Дякую.
Ви тортикам, здається, радієте більше, ніж техніці, ні?
Ні, що ми радіємо, що ми радіємо, що нам дають.
Дякую, друзі.
Там ще разочок, да? Я со своїми, можна?
Дякую.
Від мене як одесіта, шеврончик за Одесу, 155 мм.
Дуже круто.
Кажуть, що Порошенко привозить допомогу, потім забирає. Ні, це все байки. Саме ми отримували з самого початку повномасштабного вторгнення ворога допомогу від благодійного фонду Порошенка. Це також самі ці дафи, лейленди, це майстерні, також вантажні автомобілі та інша допомога. Це безпілотники, шини, різні різні види допомоги.
От кажуть, що Петро Порошенко привозить техніку, а потім забирає її і увозить назад.
До мене ще нічого не забирали.
А ви віддасте?
Ні.
В соцмережах часто пишуть, що фонд Петра Порошенка привозить техніку і назад увозить.
Перший раз отримуємо цю допомогу іменно для нашого підрозділу. І ніхто нічого не забирає, все віддається нам в руки.
Супер, добре. А ви віддасте, якщо треба буде?
Кому?
Назад.
Ні, звісно.
Все правильно.